Добрий ранок. Сьогодні ми з Алісою. Ніч пройшла спокійно. Кажуть, що прилітає Келлог до Києва скоро. Може, хоч поспимо тиждень нормально? Як ви гадаєте? А якщо і по Келлогу будуть обстрілювати, то самі знаєте, що буде. Ти диви, навіть не реагує. Майже не реагує. Алісочка. Вася. Вася прийшов, ми тут відпочиваємо. Ну, дуже вже треба вставати. Ще 3 хвилинки і все, будемо вставати, бо ще справ багато.